Всім добра здоров'ячка. Дивіться, скільки нарвав я у себе винограду. Буде десь ціла бочка, може, ще не влізе. Але запросив я для цього, щоб зробити коньяк, нашого спеціаліста Грішу. Він Оксанин брат. І у нього дуже багато сортів винограду є, і він дуже багато робив коньяку. Їздив по Китаю, по Франції.
Ну, ти так багато коньяку не дуже розказуй.
А що?
Ну, і дивіться, наші шляхи трохи все-таки перетинаються.
Ну.
Інколи перетинаються. Як не на городі, то на виноробстві. Ти зрозумів, тебе зрозумів, що ти хочеш коньячку.
Так.
Для того треба зробити хороший дистилят.
Дистилят.
І витримати в бочці. Да, дистилят то так по цьому.
Ага.
І дивіться, тут є ягода. Ягоду треба пошкодити шкірку. Її, оцю м'якоть, має з'їсти дріжджі. Подрібни, інакше ми сік не видавимо.
А дріжджі, наскільки ти говорив, вони знаходяться, мити виноград не можна, що вони знаходяться зверху на шкірці.
На шкірці знаходяться природні дріжджі. Можна додавати магазинні, ну, це вже така вже вища технологія.
Якщо Значить, ми що, перемелюємо тут все?
в побуті так роблять це. Так, це є вальці, і ми тут пошкоджуємо, це дуже велика допомога в виноробстві. Ми пошкоджуємо шкірку.
Давай, Я кидаю, а ти давай крути.
Лиш потрошку.
Добре, потрошку. Давай. І ще ми зараз втиснемо трошки, я вам ще покажу зараз свою, нашу таку прес-соковижималку відкидну. Отакий механізм відкидний, якого ніде нема. Ну, я маю в виду, в Україні тільки ми робимо. Ось так відкручуєте дві барашки. Ось і вона так відкидається, нічого не мішає. Ну, зараз в процесі я вам все покажу, як я буду це робити.
Так, ми тепер після дробарки отримали от таку мезгу. Кожна ягодка пошкоджена. Це дуже важливо у виноробстві.
Так, ось так. Далі ми будемо все показувати, як ми будемо робити.
Тепер треба це поставити в тепле місце, щоб воно попрацювало.
А будемо давати цукру, даємо, нічого не даємо тут?
Якщо ти хочеш отримати чистий, натуральний продукт, ну, цукру можна не додавати.
А якщо я хочу більше отримати?
Більше отримати продукту, то потрібно додати цукру.
Блін,
до 25%.
Блін, ти хочеш більше і це.
Ні, більше не треба. То або якість, або кількість.
Ну, значить, у нас є, будемо робити якісне. Значить, ще
Якісне, тільки якісне.
Так, зараз ми трошки втиснемо ще соку на такій нашій прес-соковижималці. Покажемо, як вона в роботі.